Динамо після виграшу ВФК Львів грало проти Миная. І Минай, звичайно, що вийшов достатньо захисним складом проти Динамо. Тут не зовсім правильна схема. Три центральні захисники грав Володимир Шаран, Німчанінов, Мельник і Кравчук. Це все центральні захисники у цьому матчі. Луческу випустив Царенко на позицію Буяльського. Шепелєва поставив на лівий фланг атаки. Теж було достатньо цікаве рішення від Мірчі Луческу. І протягом гри стало зрозуміло, чому він саме Шепелєву на цій позиції віддав перевагу, оскільки не потрібні тут швидкісні футболісти, не буде їм простору надавати Минай, натомість Шепелєв своєю технікою, своєю здатністю ухвалювати дуже швидкі рішення і обігрувати суперника на сантиметрі футбольного поля був в цьому матчі в нагоді. І атакує Динамо, Ванат з м'ячем, його удар блокується захисниками, відбивається Минай. Ванат тепер однозначно основний форвард Динамо, він намагається кожну свою можливість використовувати для удару. Не завжди ці удари результативні, але треба відзначати активність Ваната попереду. І от Шепелєв, от його дії, як він розхитує захисника. В цьому моменті віддає назад на Лонвейка, Сидорчук у штрафному, знову повертає на Шепелєва. І подивіться, як Шепелєв розібрався з Гончаром. Потім був силовий простріл, з яким, щоправда, впорався Бандура. Але загалом треба відзначати гру Шепелєва у цьому епізоді. Він дійсно виконував ту функцію, яка була потрібна у цьому матчі проти Миная, який дуже великими силами захищався у власному штрафному майданчику. Кутовий для «Динамо», 12-та хвилина зустрічі. І тут момент, б'є Лонвейк, б'є у поперечку. Не міг тут вже Бандура врятувати свою команду, врятувала поперечка. Класний удар з лету вийшов у Лонвейка. Подивіться ще раз за цим моментом. Класно впіймав м'яч нідерландець, і Бандура б тут би не допоміг проти такого потужного удару, якби б Лонвейк влучив у ворота. Ще раз дивимося цей момент на повторі. Динамо продовжувало атакувати, і, бачите, Лонвейк був дуже близький до голу, і, звичайно, що в наступних моментах динамівці продовжували тиск на ворота суперника. Це вже удар Беніто. Удар, можливо, не дуже Зручною лівою ногою у цьому епізоді. Удар неточний, повз дальній кут. Відзначимо тут гру Ваната. Знову помилка у центрі поля від Миная. Забирає Дячук, сам іде вперед, ледве не на позицію форварда. Б'є тут Ванат, виструнчується Бандура і відбиває удар динамівського форварда. Дячук тут був готовий замикати передачу або грати на добиванні, грати прям як справжній натуральний нападник, але до нього м'яч не дійшов. Ще раз дивимося, вибиває м'яч Мельник у цьому епізоді. Чергова атака «Динамо» у Миная в цьому матчі, в цьому першому таймі особливо моментів не було. Удар Лонвейка, рикошет від гравця Миная і ще один кутовий здобуло «Динамо» в тому епізоді. От знову у центрі поля «Динамо» м'яч забирає Беніто. Беніто на правому фланзі, Беніто, пас на Шепелєва, Шепелєв на Ваната, Ванат ще далі підключає Лонвейка, у того не виходить удар, але забиває Антон Царенко. Антон Царенко вибігає за спин центральних захисників, чудово баражує на лінії офсайду. Ба більше, тут про офсайд, мабуть, не треба було говорити, оскільки після невдалого удару Лонвейка м'яч до Царенка потрапив від п'ятого номера, Минає від захисника Кравчука. І, скоріше за все, потрапив від руки центрбека.
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди Минай забив Антон Царенко, номер 37.
Дивимось далі. «Динамо» вже веде в рахунку 1-0. У першому таймі тільки «Динамо» створює моменти. Знову Шепелєв активно діє попереду, прострілює, але не виходить нікому скористатися цією передачею. Ще один простріл тепер вже Сидорчук. І Ванат б'є повз ворота. Тут треба було легко підкоригувати політ м'яча, підкоригувати траєкторію м'яча. Це, в принципі, вдалося Ванату, але не влучив він у ворота суперників. Штрафний удар у «Динамо» ще наприкінці зустрічі. Дуже хороша точка для штрафного, але Шепелєв не зміг поцілити у ворота наприкінці матчу. В підсумку за перший тайм 10 ударів було у «Динамо» і 0 у Миная. Другий тайм знову атаки «Динамо», Минай захищається, хоча Минай намагається щось змінити попереду, робить певні заміни Володимир Шаран, виходить, наприклад, Горін в опорну зону, виходить Назарій Воробчак, який до того був травмований. Минай цікавіше починає виглядати попереду, але все одно «Динамо», звичайно, що атакує більше. І отут пресинг зіграв свою роль, помиляється Німчанінов, перед тим помиляється Бандура, і тут травмується Сергій Сидорчук. Було протиборство із Горіним, не було гри в ногу Сидорчуку.
Але дуже-дуже неприємне було падіння у капітана «Динамо». Не втримався він на ногах, вони так роз'їхалися, явно смикнув м'яз в цьому епізоді Сергій Сидорчук. Але добре для динамівських вболівальників, що капітан «Динамо» зумів потім продовжити, в принципі, гру. І схоже, що ось це пошкодження не стало серйозним. Ще раз дивимося. Дуже неприємний епізод. Взагалі у другому таймі багато жорсткості було, багато зіткнень, багато пошкоджень, багато пауз через травми гравців тієї чи іншої команди. А тут чудова передача Шепелєва. І Ванат використовує свій момент. Чудово використовує свій момент Владислав Ванат. Нарешті він забиває. Кілька разів він міг забити до 62-ї хвилини, але тут подивіться, як прекрасно він зіграв. По-перше, передача Шепелєва. Це асист. Чудова гольова передача від Володимира Шепелєва.
М'яч у ворота команди Минай забив Владислав Ванат, номер 11.
А по-друге, подивіться, як один в один Ванат зіграв проти Булези. Він від нього відклеївся дуже і дуже впевнено і чітко поцілив у дальній кут. Булеза тут зіграв невдало як захисник. По-перше, дав шпаринку для удару Ваната, не закрив його ліву ногу, а по-друге, не зміг, бачите, зіграти достатньо щільно. Відскочив від Ваната в цьому епізоді. Бачили ми потім красномовну реакцію Бандури. Він, мабуть, дорікав якраз Булезі. Знову атака «Динамо», знову пресинг спрацьовує, Ванат у штрафному майданчику, у нього з-під ніг м'яч вибивають, удар Гармаша і забирає м'яч воротар Бандура. Гармаш вийшов на останні 30 хвилин зустрічі. Це така фірмова заміна від Мірчі Луческу. І вона працювала. Гармаш додає активності, додає гостроти діям «Динамо» у нападі. А тут «Динамо» помиляється у захисті. Помиляється Дячук. І момент у Миная. Момент у Миная. Назарій Воробчак б'є по воротах киян після помилки Дячука. М'яч підхопив Ігор Гончар. Ну і міг забивати в цій ситуації Воробчак. Кутовий для Миная, і продовжується атака. І це найкращий момент Миная у цьому матчі. Удар Вишневського, класний удар з лету. Реагує на нього Нещерет. Ба більше, це не просто реакцію треба називати, а розкішним сейвом.
Прекрасна гра в цьому епізоді від Руслана Нещерета, момент, який може увійти в хіт паради сейвів воротарів. Як і цей момент на останніх хвилинах зустрічі, коли вже так у стрибку пролітав, нібито повз м'яч Нещерет, заважав йому дуже Кравчук, який тут міг доправити м'яч у ворота після цієї подачі зі штрафного Воробчака, але зумів зорієнтуватися Нещерет і кулаками вибив м'яч за межі поля. Таким чином «Динамо» виграє з рахунком 2-0 у Миная. А я вам нагадую, друзі, продовжуйте донатити на мобільні пункти керування БПЛА. Триває наш великий збір з благодійним фондом «Повернись живим». Переходьте за QR-кодом або за посиланнями в описі до цього відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.